Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу дослідження несиметричних режимів роботи трансформатора. В лабораторній роботі ми будемо виконувати декілька дослідів, але спочатку ми з вами розглянемо дослідну установку. Ну, по-перше, це трансформатор, трифазний трансформатор, який ми будемо досліджувати. Це він. Так? І е, регулятор напруги, яким ми будемо регулювати напругу з мережі. Це наш дослідний стенд, який дозволяє нам вивести контакти з трансформатора, з обмоток трансформаторів з високої та низької сторони. Відповідно, від е, контактора, контакторного вимикача, напруга подається е, до так званої мережі. Відповідно, у нас є схема. На схемі зазначено двісті двадцять вольт трифазної напруги, і ви бачите параметри дослідженого трансформатора, які ви повинні записати. По-перше, дослід номер один, ми повинні зібрати цю схему. Зараз ми зберемо схему. Ми переводимо перевірку
Так, тепер, да, тепер у нас повинна бути е, з нагрузки, з нагрузки йти на е, вольт, амперметр е, на вивод, ось з нагрузки, пішло на амперметр. На цей. Далі з амперметра піде на вольтметр. Ось вона, е, обмотка на, на вольтметр, а також на ваттметр. Ось. Далі йде з вивод сто п'ятдесят вольт ваттметра. Ось він з'єднується з фазою С. Також вивод е, вольтметра також з'єднується з фазою С. І все це з'єднується з е, нагрузкою. Ось воно підключено до на, це вивод, вивод з регулятора напряження.
навантаження.
Далі вивод ваттметра зірочка, вона з'єднується з точкою Х.
Х.
Ось воно. Оцей з точкою Х. Оце схема зібрана.
Виконуємо перший дослід. Перший дослід заключається в тому, що ми повинні визначити опір нульової послідовності для схеми звезда нульова звезда.
Схему ми зібрали. Відповідно, ми повинні виставити струм нульової послідовності два ампера і виміряти величину напруги та величину потужності. Зараз у нас є амперметр. На амперметрі виставлено шкалу п'ять ампер. Є ваттметр в поділках і, да, і є вольтметр.
сто п'ятдесят вольт.
Вольтметр виставлена шкала триста, максимум триста вольт, і вся шкала сто п'ятдесят.
Вольт.
Тобто одна поділка це буде у нас два вольта. Зараз вмикаємо напругу і регулятором виставляємо два ампера. Угу. Ще трошки. Бачимо, працює трансформатор.
Чуємо, як працює.
Да, да, да. Ще трошки. Все. Є виставлено два ампера. Е, напруга в нас е, ну, фактично сто поділок, це двісті. І тут в нас двадцять п'ять поділок. Все, виміри ми зробили. Так, ми підключили напругу, подали напругу. І зараз заміряємо, бо більш точним прибором.
Точним прибором.
Зараз у нас двадцять вольт.
двадцять. Є двадцять вольт.
Так, ваттметр десять поділок.
Амперметр.
Амперметр у нас два і шість, два і сім, два і вісімдесят три ампера. Все, дослід закінчено, вимикаємо. Так, е, наступний дослід. Е, дослід несиметричного навантаження. Ми зібрали установку по схемі звезда нуль звезда, тобто зірка нуль зірка, і будемо вимірювати фазні напруги на вищій та нижчій стороні. Відповідно, на амперметрі ми виставимо три ампери і залишимо їх незмінними. Продовжимо виконувати дослід. Це дослід номер три. При схемі зірка нуль зірка ми будемо замірювати покази напруги на високій та низькій стороні трансформатора. Для цього в нас є прилад, мультиметр, який буде показувати напругу, але спочатку ми повинні виставити три ам-, струм три ампери. Ну, ми вже трошки провели підготовчу роботу, тому ми вмикаємо, під-, подаємо напругу і виставляємо зараз реостатом, да, навантажувальним реостатом виставляємо якраз три ампери.
Нагрузочним.
І вони будуть у нас незмінними, ці три ампери.
Виставляємо.
Все.
Ровно три ампери.
три ампери ми виставили. Е, тепер ми будемо з вами е, спостерігати за напругою. Е, перше е, вимірювання, е, напруга У А Б великі. Між великими сторонами.
Є сто сорок.
сто сорок сім і дев'ять і дев'ять десятих.
Ну, грубо сто сорок вісім, да.
Да. Далі У Б С велике. У Б С велике. Б С. Ну, бачите самі на екрані.
сто п'ятдесят чотири, да?
Да. Далі У С А велике. С А велике. сто сорок шість.
Є.
Далі У А лінійне між замикачем, між е, нульом. Ні-ні-ні-ні. Між нульом. Да-да-да.
Так.
Да-да-да. Ці, ці.
А, оце.
Да. У А. шістдесят, ну, два вольти. шістдесят два вольти. У Б. У Б. Велике. Між Б і загальною точкою.
А, оце. Понял.
сто двадцять. Скільки?
сто двадцять чотири.
І чотири. Далі У С.
Хто прийшов?
У С. Андрій. У С вісімдесят п'ять. І далі У А Б мале. У А Б мале. Так. дев'яносто три.
Є.
У Б С мале.
дев'яносто три.
Є далі У С А мале. І скільки? дев'яносто два.
дев'яносто два.
І аналогічним чином У А. Загальна точка і А маленька.
А, маленька.
Ні-ні-ні-ні. Так, так, ця і А маленька.
Так.
Так, трошки акуратніше.
сорок.
Є. Тепер Б. У Б. сімдесят п'ять. І У С. Остання точка. На ці...
п'ятдесят два.
п'ятдесят два. На цьому дослід закінчено. Ми е, зробимо зараз перемикання і е, аналогічний
Виключаємо.
е, проводимо наступний дослід, дослід номер чотири. Ми е, проводимо е, аналогічні вимірювання, але схема підключення у нас вже зірка-трикутник. Відповідно, ми також е, зараз подамо напругу на е, трансформатор. Так, вмикайте, будь ласка.
Ну,
Так, все. І зараз ми повинні виставити нашим е, реостатом три ампера.
нагрузку. три ампера.
Є.
Є. І далі таким же чином ми вимірюємо напруги на високій стороні У А У А Б велике. У А Б велике.
Так.
Зараз. Хвилинку. Так, проводимо дослідження. У нас виникли проблеми, просто батарейка в мультиметрі сіла, тому ми взяли другий прилад
Цифровой. Ой, э, стрелочный.
стрілочний і будемо вам казати виміри в поділках, а ви будете помножати на п'ять. Відповідно, отримувати напругу. три ампери ми вже виставили, і зараз ми зробимо вимірювання напруги У А Б велике. У А Б велике.
У, А, Б велике. Так, тут э, двадцать один и пять деление.
Є У Б С велике,
Так, один, два, три, двадцать три и пять.
У С А велике,
Так, двадцать два и пять.
У А велике. Загальна точка і А. Угу.
А тут буде багато.
Ні.
Ні, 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 ні. Тут зараз, зараз я переключу предел.
Пер, перемик... Е, так, перемикається приділ, е, тобто помножайте на два.
Да, помножаю на два, двадцять, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять і два десятих деления.
У, У Б. У Б. Точка Б загальна.
Угу. Тут багато. тридцять три на, на ну, тридцять три деления.
Все. Угу. У С. Тобто С і загальна точка.
Тут будет тридцать четыре деления. То есть на два это будет, это все на два умножается.
Так. Так, все, все. Пере, тепер теп, У А Б маленьке. Там буде мале. Да-да, залишаємо виміри.
Оце.
На два помножити.
Ой, проскочил.
Стоп, стоп. Продовжуємо. У А Б мале. Помножуємо на два.
Да, множимо на два. двадцять.
У, У, У Б С мале.
Теж двадцять практично там.
У С А мале.
Ну, двадцять теж.
Вимірюємо У А.
О, тут двадцять.
Є, на два помножимо. У Б.
Так, будет B и с этим самым Z.
Угу.
Не, B, B будет не Z, а с Y.
Угу.
Есть двадцать.
І це
А С у нас будет с X. Не, не с X. С будет э, с Z. Вот. Ну, тут тоже двадцать и маленькие копейки.
двадцять. Все, виміри закінчили.